Сьогодні буквально жоден фільм не мислиться без великої кількості комп'ютерних ефектів. Приблизно двадцять років тому, ну трохи більше, в дев'яносто другому році, вийшов останній великий голлівудський блокбастер «Дракула» Френсіса Форда Копполи, який е, був знятий без застосування сучасних комп'ютерних ефектів. З того часу фактично всі фільми використовували в тій іншій мі-, тій іншій мірі цифрові технології. Навіть сьогодні в дешевих українських серіалах з зовсім невеликим бюджетом теж активно використовуються цифрові технології, ну, починаючи від простих, такі як хмари, вибухи, постріли, і до трохи більш складних. Тому сьогодні важко собі помислити режисерську роботу без застосування цих речей. Навіть е, такі нібито дивні речі, коли режисери намагаються ніби повністю відмовитись від сучасних якихось речей і показати кіно так, як це знімалося в двадцятих, тридцятих, сорокових роках. Ну, наприклад, якщо взяти фільм «Артист» або «Небесний капітан» та «Світ майбутнього», вони так чи інакше змушені звертатися до цифрових технологій, тому що сучасні знімальні технології вже не дають можливості відтворити ту фактуру зображення, яка була в двадцятих, тридцятих, сорокових роках. Тому в будь-якому варіанті нам доведеться цим займатися. Часто продюсери, оператори, сценаристи, редактори перебирають на себе певні повноваження, які належать режисеру. Ну, справа в тому, якщо серед нас є оператори, вони, мабуть, визнають, що на одному з перших занять їм обов'язково кажуть, що режисери, вони там кричать, командують, а от кіно буде таким, як ви його знімете, тому ви самі головні. От, ну, насправді режисер керує всім. І це не просто так. Справа в тому, що фактично будь-які елементи фільму організаційно та творчо замикаються на режисера. Режисер відповідає за готовність сценарію, поки режисер не сказав, що сценарій нормальної зйомки не починаються. І якщо режисер свідомо чи несвідомо частину своїх повноважень передає редактору, оператору чи там іще комусь, то все одно всі помилки потім записуються на рахунок режисера. Відповідно, в наших з вами інтересах працювати таким чином, щоб якщо якісь помилки і були, ну, принаймні, щоб це була наша відповідальність. А, відповідно, режисерів навчають акторській майстерності, навчають операторській майстерності, навчають звукорежисурі. А як же в це все вкладаються комп'ютерні технології? Тому що, ну, принаймні, в наших вузах режисерів зазвичай цьому не навчають. Справа в тому, що комп'ютерні технології – це галузь, яка складається з величезної кількості сфер.
Можна говорити про створення тривимірних моделей, можна говорити про ретуш, можна говорити безпосередньо про електронний монтаж, електронну обробку звуку. Ну, тобто є ще дуже багато різних напрямків, якими займаються комп'ютерні технології. І заздалегідь сказати, в якому проєкті що для режисера буде важливіше, дуже складно, тому що це все знов-таки залежить від сценарія. Тому, з моєї точки зору, режисерам важливо мати базові знання в кожній з цих сфер і потім вже розвивати їх відповідно до того, які проекти вони будуть створювати. Існують режисери, які кажуть, ну от ми не будемо вчити комп'ютерні технології, тому що у нас є гарний фахівець з тривимірних ефектів, і він там, там все підскаже. А це дуже хибна думка, і, на жаль, в моїй життєвій практиці, я працюю з дев'яносто восьмого року на телебаченні, дуже часто траплялися справжні режисерські катастрофи, і інколи кар'єри режисерські закінчувались через подібну точку зору. Тому що навіть найкращий фахівець з комп'ютерних ефектів ніколи вам не підкаже, що де вам потрібно в фільмі. Він може підказати, як це зробити, але що вам потрібно, він не буде знати. Головною творчою перевагою використання комп'ютерних технологій є те, що творчий горизонт режисера дуже сильно розширяється. Справа в тому, що фільм «Українська революція» відноситься до подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого — вісімнадцятого років, і проблема була в тому, що фактично фільм знімався за рахунок членів знімальної групи. А це призвело до того, що було дуже багато організаційних проблем. Наприклад, нам потрібна була величезна кількість реквізиту, і ми не завжди могли отримати необхідний реквізит одночасно для того, щоб використовувати його в зйомках. Тому з самого початку я мав рахуватися з тим, що деякі сцени доведеться знімати, умовно кажучи, по частинах. Відповідно, у нас в фільмі є сцена, там, де офіцер приходить до генерала з проханням розглянути проєкт створення українського полку. Причому цей офіцер мав символізувати собою чіткість, порядок, виконання наказів і все таке інше. Генерал мав так легенько до цього всього підставитись, тому що він знав, що він це відхилить, не читаючи, але мав зробити вигляд, що він якось під, під, підтримує цю ідею, принаймні частково. На жаль, зняти цю сцену ми не могли, от так як я розповідаю, тому що для того, щоб зняти генерала, потрібні були генеральські погони. Генеральських погонів Російської імперії у нас не було. На той момент фільм документальний, тобто щось туди радянське совати нереально. От, відповідно, ми мали почекати, поки нарешті у нас буде така можливість. Відповідно, сцена знімалася по частинах. Ну, немає звуку, але тут офіцер каже, що він прийшов із планом створення українського полку до генерала. Тобто, на перший погляд, все просто. Якщо мати акторів і реквізит в певний час, це все знімається елементарно. Але проблемою нашого фільму було якраз те, що цього у нас заздалегідь не було. Відповідно, нам довелося знімати Як генерала, так і офіцера окремо. Якщо от ви подивитесь уважно на цю сцену без заднього фону, ви побачите, що в той момент, коли офіцер має покласти документ на стіл до генералу, сам офіцер має знаходитись поза столом, в той час як безпосередньо папір має знаходитися попереду нього. І, відповідно, рука офіцера. Тому довелося розрізати цю сцену на кілька шарів і створювати додатковий шар для того, щоб окрема рука опинилася поверх зображення з генералом. Ну, якщо ви побачите, це фактично три шари, і зараз проблема полягає в тому, що наш документ лежить попереду передньопланових елементів. Тому довелося створити четвертий шар, в який входили виключно передньопланові елементи, який, відповідно, перекривав той документ. Ну, звичайно, можна було там якось заплатити якісь додаткові великі гроші, щоб додатково щось орендувати і зняти це все за один раз, але цифрові технології дозволили нам вирішити цю проблему доволі просто, тим більше, що вийшло дуже символічно. Ну, ми так не планували, але між першою і другою зйомкою пройшло рівно півроку. Є одна із сцен фільму, яка знов-таки нібито доволі проста, але організаційно перед нами постали серйозні проблеми, коли ми її планували. Там необхідно було збити таблички з стовпа, який мав розділяти дві губернії. Це приблизно те, як ми його зняли. Справа в тому, що стовп мав пограничний мав бути такий, в смужки чорні і білі. Вривати такий стовп десь взимку дуже складно. Ну, якщо хтось пробував копати землю зимою, я думаю, що розуміє. Тим більше він мав не виглядати тільки що вкопаним, а зверху повинен бути сніг, тобто він мав виглядати, ніби там він довго знаходиться. Тому, знов-таки, знаючи, що і як робиться, ми от заздалегідь запланували, що стовп буде виглядати приблизно таким чином. І могли спокійно планувати цю сцену без усіляких проблем, не розраховуючи на кірки, лопати, костри, щоб прогріти землю і все таке інше зазвичай використовується. Проблема цієї сцени полягала в тому, що а, прапор, який ви там бачите, ми його привезли з собою, приготували, але несподівано з'ясувалося, що коні бояться звуку цього прапора. От коли він починає розвиватися. І, відповідно, нам власники коней, щоб чого не сталося, заборонили його використовувати. Тому нам довелося прапор знімати окремо і потім використати motion tracking для того, щоб прив'язати рух цього прапора до руху стеку, який ви зараз побачите в руках солдата. От якщо ви бачите там стек у нього в руках, фактично це була точка, до якої ми за допомогою motion tracking прив'язали цей прапор. На жаль, реалії українського кіно передбачають таку проблему, що не завжди вдається домовитися з місцевою владою про ті речі, які потрібні. Зокрема, в фільмі у нас є сцена, там, де українські гармати стоять на Софійському майдані і обстрілюють російську армію Муравйова, яка на той момент штурмувала Київ. У нас не було можливості зняти це все на Софійському майдані, так як нам хотілося б.
Але в фільмі ця сцена виглядає приблизно таким чином. Знімалася вона, звичайно, по-іншому, на зеленому фоні. Ну, знов-таки, для, наприклад, того, щоб відзняти таку відносно просту сцену, окрім того, що просто потрібно розуміти, як там прорізається по зеленому, що, в принципі, більш-менш очевидно, потрібна серйозна робота з оператором-постановником, тому що такі питання, як суміщення світла, ракурсів, простору, вони, ну, їх важко вирішити дизайнеру самостійно або режисеру самостійно. Тобто, знов-таки, тут потрібна робота усієї команди, і робиться це, знов-таки, на етапі підготовки сценарію. Справа в тому, що сьогодні майже в усіх фільмах, які ви можете побачити в кінотеатрах голлівудських, спецефектів, звичайно, значно більше, вони значно більш складні. Але кількість цих фільмів показує для українських режисерів дуже цікавий приклад. Зверніть увагу, що фільми, які коштували сто-сто п'ятдесят мільйонів доларів і мали купу спецефектів, часто забуваються через три-чотири місяці після того, як вони з'являються в кінотеатрах. І це підказує нам, що насправді спецефекти самі по собі вони не є фішкою. двадцять років тому, тридцять років тому можна було когось здивувати спецефектами. Зараз спецефекти спрацьовують тільки в тому випадку, якщо вони знаходяться в потрібному місці, якщо вони підтримують ваш режисерський задум і вашу драматургію. Відповідно, хороша новина для українських режисерів полягає в тому, що не потрібно мати купу грошей на спецефекти. Головне, щоб ваші спецефекти підтримували вашу драматургію. Для режисера сучасного має стертися межа між е, тими сценами, які знімаються просто так за допомогою камери, акторів, там всього іншого, а також тими сценами, які створюються за допомогою комп'ютера. Тому що режисер має мислити художніми образами. І саме з цих художніх образів формується та драматургія, яка врешті цікавить вашого глядача. На жаль, в Україні дуже часто буває так, що після зйомки не вдається отримати те зображення, яке реально планувалося. Ну, з різних причин. Іноді буває погода, іноді буває брак технічних засобів, іноді буває непрофесіоналізм знімальної групи. На телебаченні часто буває, що режисери не можуть знайти спільної мови з операторами. От. Але в таких випадках все одно продукт треба здавати, тому що ніхто режисеру не дозволить відмовитись від проєкту, якщо якась зйомка не вдалася. Добре, якщо є можливості перезняти, знов-таки таке буває нечасто. І, відповідно, комп'ютерні технології, окрім розширення творчих горизонтів, про що ми говорили раніше, можуть слугувати такою останньою лінією порятунку режисера. Якщо ви пам'ятаєте, в фільмі «Правдива брехня» з Арнольдом Шварценеггером є кадр там, де він проходить в свою секретну службу, і там на, десь є велика емблема така з написом «Last Line of Defense» – остання лінія захисту.
Ну, для сучасних українських режисерів саме такою останньою лінією захисту може бути розуміння комп'ютерних технологій. Тому що часто дуже трапляються ситуації, коли щось виправити потрібно, і це можна зробити тільки за рахунок комп'ютера. Адже зараз, в принципі, можна виправляти міміку, можна прибирати, додавати різні об'єкти, можна змінювати будинки, тобто можна змінювати якийсь реквізит, який знаходиться в руках людей. Ну, знов-таки, якщо вже ми говоримо про фільм «Українська революція», була одна сцена, яка змусила нас трохи понервуватися, але врешті все закінчилося добре. Виглядала вона приблизно таким чином. Ну, знов-таки, на перший погляд, все доволі просто. Це присяга військ російської армії тимчасовому уряду. От, але проблема знов-таки полягала з одного боку в реквізиті, тому що ми не могли зібрати безпосередньо всіх учасників цієї сцени в одному місці в один час. Частина сцени знімалася у Львові, частина сцени знімалася у Києві. І, наприклад, офіцер, який читає присягу, знімався приблизно таким чином. А окремо ми знімали генерала з його ад'ютантом, і окремо ми знімали будівлю, яка мала бути штабом. Ну, на жаль, коли це все збиралося, ми побачили один дуже серйозний з історичної точки зору дефект. Зверніть увагу, що у офіцера, генерала і ад'ютанта за тональністю абсолютно різні шинелі. А це неправильно. Адже сірі шинелі, які ви можете часто побачити в сучасних російських фільмах про світову війну, з'явилися в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Ну, відповідно, ми як документалісти не могли собі дозволити такого. Насправді, наші шинелі, звичайно, були правильні, але ми трохи прорахувалися, коли виставляли освітлення для цієї сцени. Через це вийшла така проблема. А вийшло так, що спроба електронними засобами підняти рівень тону шинелей до потрібного сірих у нас не вийшло, тому що просто зображення вже не мало відповідного запасу по якості. Тому нам довелося фактично повністю відрізати ті шинелі, залишивши тільки головні зображення людей, і відтворити їх відповідно як тривимірні елементи. Таким чином, фактично, шинелі, які ви бачите тут, вони вже не є справжніми, вони були туди підкладені окремо.